Черговий наш об'єкт з розумним будинком. Тут він у нас зібраний на K N X. Давайте поговоримо, з чого він складається. Ну, по-перше, ви можете керувати як з планшета, так з телефону, так і окремо покажемо з вимикачів звичайних. Але чим ми керуємо? Опаленням, сервоприводи стоять. Силова частинка зовсім небагато займає, все інше це трансформатори і розумний будинок, який керує там далі, це інтенсивністю світла, а, безпосередньо там треки в нас є, перекриття води, тепла підлога. Окремо серво шафи в нас стоять під трансформатори, окремо під медіа обладнання йде. Давайте покажемо по інтенсивності. Ми знаходимося в санузлі. Ну, по-перше, бачите, як воно плавно затухає, плавно вмикається, і так само ми можемо регулювати. Давайте перейдемо в освітлення. Ось це, значить, це у нас звичайне світло, сподіваюсь, вам видно. Тобто в вечірній час у вас може бути більш таки приглушена атмосфера. Це до будь-якого світла відноситься на квартирі. Також можемо керувати кліматом, переходимо в клімат, налагоджувати тут сценарії можна так само і з теплою підлогою. Ну що ж, планшет ставимо на заряджання. Для нас це рішення вже не нові, можливо, можна більш детально вам про це розповісти, але краще реалізувати це на вашому об'єкті.